Так, розпакував я Сатурн, зараз я вже буду його дивитися. Тут я бачу, є такі мелкі сколи. Хлопці, якщо у вас на Сатурні чи на Фоксі є вот такі мелкі сколи, сильно не переживайте, може нам його надіслати, повністю все сошліфуємо, перелакуємо, буде як новий. Це те, що ми бачимо. Є якісь мікроподряпини, але такого прям щось такого жахливого я не бачу. Перше, що мене, звісно, дивує, мені здається, що стріла заходить десь тут з середини. Тобто людина, напевно, поставила неправильно гніздо, і стріла неправильно заходить, чи стріли були слишком м'які. Ну, є питання. Я зараз ще тетиву погляжу. Ну, тут прям ничего такого смертельного нету, можно все это переснять, поставить новое. И вот тут у меня нюанс такой, вот я вижу, что тут был какой-то удар одного выстрела, мне кажется. Возможно, людина может быть просто надо ще детальніше дивитися. І я ще подробніше скажу вам по ньому.